Будемо працювати е, шлагбаум, який роз- встановлений на початку цієї вулиці. Тобто, якщо казати більш простими словами, то кількість автомобілів, яка буде заїжджати на вулицю Шевченка, це буде дорівнювати тим кількості місць для паркування, які є на вулиці Шевченка. Там десь близько сімдесяти місць для паркування, от, е, тримаються два-три місця постійно для інвалідів. От, і є, та існує е, перед другим шлагбаумом, існує, за другим шлагбаумом існує так званий розворотний майданчик. От, тому для того ж автомобілі, які все-таки заїжджають е, туди, і, знаєте, їде, їде, потім куди ж я приїхав. От, і десь потрібно повер- розвертатись назад. Так що є проблеми і того, такі, що власники е, м- магазинів та торгівельних точок на вулиці Шевченка вирішили, що вони е, от біля свого магазину тільки моя машина буде паркуватися. Наприклад, йому привозять там товар об одинадцятій годині. Він з восьмої ранку до дванадцятої ночі держить там якийсь, якусь огорожу і не пускає нікого там паркуватись, розумієте? От. Або, е, наприклад, у розворотній зоні так званій дуже полюбляють встановлювати свої автомобілі для торгівлі, тому що ринок близько. От. Тому з цими проблемами будемо вирішувати їх. Починаємо дев'ятого числа з десятої години ранку. От. Взагалі-то потрібно працювати в цьому режимі в пікові навантаження. Пікове навантаження ми вирахували, це пікове навантаження це десь з одинадцятої до е, тринадцятої тридцяти в будні дні, ну а в вихідні і в святкові дні там обмеження нема, там з сьомої ранку і до, до пізньої ночі. От. Але практика покаже, тому що, розумієте, складність у чому? Складність у тому, що о, самовиконання самих дій по вулиці Шевченка рішенням сесії доручено П С О «Центральний ринок», а їх вмовляти, ну, поки що вдається, ну, дуже-дуже важко.